Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, коли чуємо ось цей уривок Євангелії від Луки, де розповідається про одного чоловіка, який запросив на гостину багатьох, зробив велику вечерю, і тому багатьох запросив. Для нас це вже є знак, що скоро наближається велике торжество, велике святкування Різдва Христового. І всі ми стаємо учасниками ось цієї великої події, події, яка змінила людство, прихід Сина Божого. І на цю подію ми є запрошені. Тому сьогоднішня історія, сьогоднішня притча дійсно нам відкриває, наскільки це важливо відчути себе запрошеним, запрошеними на зустріч. Кожна зустріч в нашому житті є важливою, бо коли люди зустрічаються між собою, вони скріплюють свої стосунки між собою. І якщо це є перший раз, тоді починають, якщо це вже є наступний раз, тоді ж вони скріплюють. А інколи буває таке, що після довгої перерви ті стосунки мають відновитися або після якогось напруження, конфлікту. І тому зустріч – це справді для нас великий дар. І коли ми чуємо це запрошення на зустріч, ми маємо себе запитатися, чи дійсно я цього хочу, що я хочу зараз, тоді, коли я скажу так, я буду, або ні. І тоді ми шукаємо, як правило, якісь пояснення, якісь причини. З роками, коли ми вже дорослішаємо, ми дуже ставимося ретельно до нашого вибору, де і з ким провести час, мати зустріч. Той з мудрих сказав, що наше життя вже не є таким довгим, щоб ми витрачали час намарно, на будь-кого. Хочеться, щоб ті зустрічі, які ми маємо в нашому житті, щоб вони були нам на користь, а не на шкоду. Щоб в тих зустрічах, які ми маємо, щоб ми відчули, що цей час був не потрачений намарно, а навпаки, для нас це є такий спасенний, корисний час. Кожного разу, коли ми чуємо запрошення, Ми маємо визначитися, що є для нас кращим. Зустрітися, не зустрітися, залишитися вдома чи піти з дому. Ми маємо вибрати то, що є кращим для нас, то, що дійсно для нас є більш кориснішим. Коли ми кажемо «ні», це означає, що ми маємо вибрати щось краще. Як правило, коли ми кажемо «ні», це означає, що в нас є щось краще, якийсь кращий варіант. І тому, коли цей чоловік, який запрошував на гостину, він щиро вірив, що він пропонує людям щось краще від того, що вони мають. Краще від того, що в них було. Для нього це було щось дуже важливе. Він мріяв про цю вечерю, він її готував, він доклав всіх зусиль, щоб всі запрошені були залучені до цього, він їх повідомив, він їх ще раз попросив через слугу. Відчувається, що для нього це щось було дуже цінне, бо навіть тоді, коли вони відмовили, він дуже розгнівався, йому дуже боляче стало. Яка була ціль цієї гостини, ми не знаємо. Але ми знаємо, що він запросив не одну людину, але багатьох. І тут хочу звернути нам увагу, що коли ми приходимо на зустріч там, де є інші люди, то ми єднаємося не тільки із тим, хто нас запросив, але також між собою. Розсідаємося один з одним, починаємо спілкуватися, ділитися. І це є щось дуже гарне, така твориться дуже гарна атмосфера. Щось подібне до того, коли ми приходимо до храму, кожен з нас приходить особисто до Бога, щоб побути з Богом. Але зверніть увагу, йдучи до Бога, ми зустрічаємо один одного, ми стаємо один з одним до молитви, ми починаємо спілкуватися один з одним, і ми починаємо єднатися між собою. Скільки людей познайомилися тільки через те, що вони прийшли до Бога і познайомилися в храмі. Познайомилися в тому, що Бог їх об'єднав. Я знаю таких людей, які одружилися потім, познайомившися в храмі. І це добре, що вони прийшли до храму, бо інакше де би вони зустрілися, скажімо так. І вони дякують Богові, що Бог їх поєднав між собою. Кожна зустріч, де є присутні інші, це є нагода скріпити наші стосунки між собою.
Об'єднатися між собою, відчути, що ми не є самі, відчути, що ми є разом. І тому кожне святкування, кожна молитва, кожна така акція, яку ми проводимо, це є сила, велика сила. Це не є, що ти один, а це є нас багато. І це багато творимо ми. Кожен, зокрема, робить вибір в своєму житті бути з іншими або бути на самоті, бути одним, не бути з іншими. Я вам дякую за те, що ви кожного разу, коли приходите, єднаєтеся з іншим, показуєте, що ми є народ, не є якісь індивіди окремі, які ходять десь хто зна де і щось нас що собі шукають, як дехто це робить і дехто в це вірить, що він це робить правильно, не знає, чи це є кращий варіант. Я вірю, що тільки коли ми є разом, це є краще. І так вірив Господь, який збирав біля себе маси людей. Так вірив Господь, коли попросив, щоб ми поширювали оце Царство Боже, коли щоб ми об'єднувалися між собою. Всі вільні. Ніхто не є насилуваний, щоб бути разом. Ми є вільні. Кожен з нас вільно робить вибір, коли приходить до храму, коли стає на спільну молитву і бере участь у спільних ділах. Є такі, які кажуть ні. Є такі, які можуть відмовитися. І вони є вільні в цьому. Недобре є і негоже є насилувати. В сучасному світі, в світі, який є чимраз тим більше схильний до самотності, до одинокості, до окремішності, ізольованості, ми можемо зауважити, що нам чимраз тим більше стає важче долучитися до інших. Скільки раз ми чуємо, та я сам собі помолюся, та я побуду краще сам, на краще так зручніше, більш комфортніше, онлайн, проповідь, яку я собі хочу, вибираю, і так далі. далі. Дуже багато чути ось таких комфортних, духовних в лапках практиках, дуже багато чути ось цього, що я собі якось сам, якось, якось сам.
А ще в такому комфортному житті зауважив, і дозволю звернути нам увагу, що в наших спільнотах зустрічається таке явище, що людям все важче і важче ходити до храму на спільну молитву. Я вірю в Бога, я не відкидаю, що треба молитися, але знаєте, очі та на себе. Тисячу причин. І я, як правило, зауважую в тих людях, які вже досягнули якогось певного успіху. Купили машину, хату, мають добру зарплату. Ті, які вже відчули себе трошечки так твердіше, коли вони вже щось мають. І ось той момент їхнього досягнення успіху чомусь так стається, що вони починають втрачати бажання, потребу бути з іншими. Тішаться, як то кажуть, вже своїм щастям. Господар, який почув оце «ні» від тих, які вже тішилися трошечки своїм щастям, бо вони вже щось, щось досягли, вже щось мали, звичайно, що розгнівався. Ну, які там воли будеш дивитися і перевіряти їх вечором? Ну, яке поле ти побачиш, коли вже сонце зайшло? Ну, ну що ти будеш робити? Ну, що не міг ти з жінкою прийти на цю вечерю? Та покажи її, не тішмося разом, бо на весілля не запросив, то хоч принаймні зараз будемо тішитися твоєю радістю, що ти створив сім'ю. Та розкажи про свої воли, можливо, ми щось тобі порадимо. Є ось така тенденція приховати, щоб не позаздрили, щоб не сказали щось іншому. Є таке. Ну є таке. І воно, бачите, не веде до спільної радості. Віддаляється людина. І цей господар дав такий своєрідний шанс тим своїм друзям, щоб відновити то втрачене, яке людина може вже запізнати, вже жити тим втраченим. Відновити ті зв'язки, скріпити їх більше.
Вони не скористалися з цієї можливості, а натомість скористалися інші, які були так звані недостойні, але вони були вільними, не мали нічого. Хтось не мав здоров'я, хтось не мав майна, був жебраком, хтось вештався по вулиці. І тут їм пропонують, що за нормальних умов вони би ніколи не могли мати цього. І їм кажуть, дивися, нагода. І вони скористалися з цього. Деяких треба було трошки силувати. Ми чуємо в Євангелії, коли треба було їх силувати. І тут виникає запитання, а чому господар не силував там тих друзів? Ну, якби попросив другий раз, третій раз, може десятий раз би просив, може би вони таки прийшли? Інколи ми десь так відчуваємо, що є такі так звані прошені, а мене не просили. А якби мене попросили, а ще й так, як я хочу, щоб мене попросили, і починається ось така напрошуваність. Боляче знати, що є так звані прошені такі і в наших спільнотах. Я ще можу зрозуміти, коли ця людина є перший раз, коли має якийсь комплекс неповноцінності, відчуває себе недостойним, не знає, чи там вона потрібна, не потрібна. Інколи треба чуть-чуть такого, та слухай, та давай, дивися, тут, ну, бо людина не знає, треба той бар'єр якось переступити. Але якщо така людина вже десятки років є в спільноті, в церкві, ти не розумієш, чому вона себе робить таку прошену. Ну не розумієш цього. Чому ти постійно хочеш, щоб тобі кланялися, щоб тобі постійно тебе просили. Ти що, хто такий є? Не розумієш просто, чи то якась незрілість людська. Що ти себе показуєш? І ще й гнівається, коли там другий, третій раз не просять. Але сьогоднішнє Євангеліє каже, не треба другий раз, третій. Ти ж не є чужий, ти ж не є якийсь новий, який не знає нічого. Ти дуже добре знаєш, що є в храмі і що які є богослуження, і на що тебе запрошують. Прошені, вони завжди себе відчувають якимись чужими. Чи то в сім'ї прошені. Є такі в нас. В родині, серед друзів. Це якась як хвороба. Людина відчуває себе чужою. Знаєте, бо свій, він знає, його не треба просити. Він не має страху. Він ніколи себе не відчує тут зайвим, чужим. Бо свій.
Він не буде чекати, поки його попросять, вклоняться і ще щось, і ще щось. Він не буде собі там займати місця в кінці храму і чекати, його не попросили прийти наперед. До хору, до прислуговування, до всього іншого. Хто вам таке сказав, що ви є чужі? Що вас треба постійно просити? Хто вам бив в голову, що ви тут зайві, що ви тут небажані? Але є таке. Ми допускаємо таку спокусу до себе. Відчуваємо себе якимись обіженими, нелюбленими, відкинутими, покинутими і так далі. І так далі. Не так має бути в церкві. Господар ніколи цього не скаже, він нікого не відкине, він завжди просить, щоб ми прийшли. Чекає, бо ми для нього дорогі. Вільний вибір – це тоді, коли я пізнаю себе в час випробувань. Хто я такий є? Відчуваєте оцей вільний вибір прийти до храму, не прийти до храму? Чуєте з однієї сторони поклик, що Бог кличе вас, чекає вас, а з другої сторони є диявол, який вам підсовує різні випробування, з якими приходять такі гарні, чудові, красиві пояснення, чому не прийти, і оправдання. Відчуваєте, що є така духовна боротьба? Або одне, або друге. І тут ми стаємо перед вибором. Вільним вибором. Тим вибором, який потім приносить нам мир і спокій, що ми зробили правильне рішення. Я хочу поділитися однією історією жінки, яка навернулася до Бога і прийшла до церкви через те, що її одна подруга запросила і навіть настояла на цьому, тому що вона якась була невизначена, і каже, та ні, та йдем, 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 йдем. Вона каже, я так вдячна своїй подрузі, тому що якби не вона, я не знаю, яке би було моє життя. Але моє життя змінилося дуже сильно, тому що вона настояла, і я, коли війшла до храму, щось в моєму житті перевернулося. Я всередині щось дуже таке відчула, особливу присутність Бога. І потім вона почала приходити на наступне богослуження, і, і потім так влилася в нашу спільноту, що стала дуже активною в нашій церковній діяльності. Це був дуже такий великий час піднесення. Ця жінка каже, що це був найкращий період в її житті. Найкращий період в її житті. Вона відчувала дуже велику присутність Бога. Вона навіть знайшла свою родину, як вона каже. І потім, потім після такого великого піднесення вона пригадує, як, як прийшли випробування.
Одного дня її запросили на інший захід, до іншого товариства. І вона якось так була невизначена, але так настояла, і вона сказала: ну добре, окей, я буду. І вона пригадує: я була серед тих людей, і я була на тому товаристві, на тій гостині, і я весь час думала про те, де я маю бути. Я відчувала, що тут не є моє місце, не є для мене. Мене там чекають. Я там маю бути. І постійно відчувала якийсь такий внутрішній дискомфорт. Мені було немило це. Я знала, що я сказала «ні» Богові і вибрала щось інше. Це мене мучило, мучило, мучило. А потім мене почало попускати і якось, якось загладилося. Потім наступного разу сталася ще одна якась подія інша, і каже вона, я, я якась не не зауважила, як я мала причина за причиною, чому не прийти до церкви. І я віддалилася. Я втратила дар молитви, я втратила дар отого внутрішнього спокою, і я якось охолола і відійшла. Цієї жінки не було видно довший час в храмі, і було боляче прийняти було її вибір. Одного дня, правдоподібно, це було на Різдво, друзі йшли до церкви, і вона за цією традицією, ну, пішла разом з ними. Пішла до храму, і що вона каже? Перше, що я відчула, коли я переступила поріг храму, якийсь дискомфорт. Для мене все було чужим. Мури, люди, то, що робиться. Я стала в кінці якась така, ну, що тут не, то щось, щось дуже якесь таке, воно все чуже. І я себе відчула тут чужою. Почала молитися і каже, щось на молитві я відчула.
Мир повернувся до серця, але каже, я пригадую, що тоді найбільше, що мене зворушило, це тоді, коли я зустрілася з поглядом з одною жінкою, яка підійшла до мене. Мені усміхнулася і промовила: «О, як добре, що ти прийшла, що ти повернулася. Може, хочеш помогти нам?» Ця жінка аж розплакалася. Каже, в мене сльози вийшли, я не чекала. І сказала: так, так, хочу. І тоді я відчула, каже, себе рідною, як в сім'ї. Вибір. Кожний вибір має свої наслідки. Кожний вибір в нашому житті має свої наслідки. Всі ми є тепер запрошені до приготування цієї великої події, дня, коли ми будемо дякувати за прихід Божого Сина, за Його воплочення, за те, що Він показав своєю присутністю, що Він є з нами, а ми є з Ним. Я хочу запросити вас всіх стати слугами в цей час. Тими слугами, щоб в імені Господньому ви запросили людей на Різдво. Запросили на це велике торжество і щоб ми об'єдналися в спільній подячній молитві. Хтось скаже вам так, а хтось знайде причину, хтось скаже ні. Шануймо вибір і дорожімо тим, що ми зробили свій вибір. Звіщаймо всім, бо Бог є відкритий на всіх і чекає всіх. Може, для нас є якісь там кращі, гірші. Бог чекає всіх, як бачите. Господь нікого не відкидає. Ми з цим Різдвом розпочнемо ювілейний рік, святий рік, який називається «Паломники надії». І я вас дуже прошу, коли будете запрошувати людей, щоб ви були свідками надії. Бог і Свята Церква ніколи не відкидає людину. І якщо хтось колись пропустив минулу гостину, зробив свій вибір, кажучи Богові «ні», Я хочу пригадати вам, що Господь далі чекає на цю людину, на теперішню гостину. І людина, поки ще живе на цій землі, може зробити свій теперішній вибір. Скажіть їм, що Бог їх чекає і буде чекати.